Після свят завжди готую такий супчик. Він виходить легкий, ароматний і дуже смачний. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Спочатку приготую бульйон з курячих крилець. Заливаю їх холодною водою, довожу до кипіння і відварюю приблизно 20 хвилин. Всі продукти до цього рецепту ви знайдете в описі під відео. Коли крильця прокипіли 20 хвилин, засипаю до них картоплю, також довожу до кипіння, а тим часом приготую зажарку. Хвилини 2-3 на сковорідці обжарюю цибулю та моркву. Потім до них додаю улюблену вермишель. Вермишель у мене в сухому вигляді, обжарюю приблизно 3-4 хвилини. Якщо появляється пінка, я її знімаю. І тепер в каструлю висипаю зажарку. На цьому етапі супчик потрібно посолити, поперчити. Я також люблю додавати лавровий лист. Накриваю кришкою і проварюю такий супчик ще 15 хвилин. Коли суп майже готовий, додаю улюблену зелень, накриваю кришкою і настоюю 20 хвилин. Такий курячий супчик просто спасіння після свят. Він розгрузить ваш організм на ура. Обов'язково скуштуйте, це дуже смачно. Я вам бажаю смачного. Готуйте з любов'ю і будьте здорові!